Бути милосердними та допомагати тим, хто цього потребує – головний принцип суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, засновники якого, керуючись кодексом честі, організували благодійну світську гостинну. Під час акції милосердя запрошені аристократичні родини зібрали необхідну суму коштів на потреби Київського будинку дитини імені Городецького у місті Ворзель.
Ми дізналися про те, що цей будинок потребує допомоги. І як християни, як люди, які не забули про те, що таке співчуття, що таке добро, що таке благодійність, ми зібрали тут людей, які не відмовилися допомогти.
Христос говорил, если есть две рубашки, отдай одну. Если осталось одну, отдай другую ближнему. И не ищите богатства на земле, ищите богатство на небесах. И все вернется сторицей.
Суверенний рицарський орден Христа Спасителя займається благодійністю та меценатством вже не перший рік, адже відродження аристократичних традицій неможливе без вічних ідеалів християнського милосердя.
Такі акції дають можливість спілкуватися з самим собою, перш за все, своїм серцем, своїми найкращими потаємними бажаннями. А вони завжди у рицарів одні – допомогти іншим, допомогти тим, хто того потребує.
Українська аристократична спільнота переконана, організована ними акція милосердя стане прикладом, який наслідуватимуть люди з благородними серцями, адже благодійність є сакральним діалогом між людиною та Господом.